Всім привіт! Сьогодні я хочу зняти огляд такого цікавого ліхтарика від компанії HOROZ. Має назву Koller. Зараз, на жаль, тема знову вимкнення світла і ліхтариків є актуальною, тому поїхали. Особливістю цього ліхтарика є те, що він суперкомпактний, тобто він зручний, маленький, і в ньому є нічничок збоку. По розмірах, зараз вас зорієнтую, він дуже маленький, тобто він такий кишеньковий варіант буквально. Тут 10 см, трішки більше. Фактично 10 см він має довжини. Зручний, компактний, з виходом microUSB. Потужність світла його 1 Вт, чисто підсвітити собі, і нічничка пів вати. Колірність світла 8-12 тисяч, тобто дуже холодне світло. І так, що по характеристиках ще його: час заряджання 6-8 годин. Час роботи виробник не заявляє, і я фактично не засікав, але по відгуках, особливо нічних, світить дуже довго. Тобто це десь так само орієнтовно, десь 6 годин, 8 світить нічник. Ну, треба тестувати, але знову ж таки, це є кишеньковий домашній варіант, це не навіть, в принципі, десь на вулиці йти в темряві, підсвітити собі це цілком ок. Він зручний в плані того, що зразу ось можете собі зразу підключити. Опа, і світиться ось тут, коли він заряджається. Що є зручно, не потрібно там ніяких додаткових там старих виходів, кабелів, дротів. Якось так. Зараз я покажу в темряві, як він світиться. Ну, супер, компактний, можна так поставити собі його. Тут є місце для петельки, яку можна на руку надіти потім. Ось так. Зараз покажу. Тобто навіть нічничок, він має піввата, нагадую, світить досить непогано. А ось режим. Тут є один перемикач, який має три режими. Тобто світить досить непогано. Є один перемикач, має три режими: виключити нічничок і безпосередньо сам ліхтарик. Ось так. По суті, все. Ліхтарик цікавий, його прайс можете подивитися в інтернеті. Зараз вони продаються там орієнтовно 150 гривень, тобто, якщо я не помиляюсь, та, 150, якось так. І, тобто, досить демократична ціна. Акумулятор тут, до речі, вже не старого типу, не свинцево-кислотні акумулятори, тут літієві акумулятори, на ньому вказано, так і вказано. Rechargeable Lithium Battery. Так. Ось так. По суті, все. Всім гарного дня, до нових зустрічей, підписуйтесь на канал і до побачення.